От дивіться, це Макоша, це наша слов'янська богиня добробуту й достатку, так як Лакшмі в Індії, так само в нас. У нас є свої боги, і ми маємо ж їх знати і пишатися цим, що в нас є така древня історія.
Маємо пишатися.
А дивіться, це дерево життя, да? Це теж дерево життя із птахами. Є ружі різноманітні, подивіться, які ружі, подивіться, які гарні ружі.
Клас!
Це жіноча краса, ружа.
Якщо ви не розумієте, що відбувається і що за предмет у мене в руках, то найближчі кілька хвилин залишайтеся з Хобі Таймом, і ми все розповімо.
Це дерев'яні штампи для стародавньої техніки вибійка. І сьогодні ми будемо декорувати текстиль. Щоб не перебилося, не перейшло з одної сторони на іншу, покласти папір всередину. І також нам потрібно буде різноманітна <laughs> кількість цих штампів дерев'яних, акрил для текстилю і мочалочка, щоб наносити фарбу на дерев'яний штамп. Сьогодні ми будемо використовувати два традиційні кольори – це червоний і чорний.
Бо червоний то любов, а чорний то журба.
А чорний то журба. <laughs> Так, дивися, вибираєш штамп, поки вони сухенькі, і викладаєш собі малюнок, от який ти бачиш. Може бути ось так, наприклад, поставити такий орнамент, можна колосочки поставити. Ось у мене є зразок сумки. Бачите, на одній стороні один орнамент, на другій другий. І ми маємо з вами зараз створити свій малюнок з цих штампів. І так, ми оприділилися уже з дизайном нашого малюнку. І далі приступаємо до роботи. Ми беремо спочатку червону фарбу, ми беремо штамп, ось тако макаємо, лишнє забираємо і наносимо ось такими рухами. У нас штампи сухі, тому ми повинні перший відбиток зробити на папері. Фарба акрилова швидко сохне, тому працювати потрібно швиденько. Все. Ось такий відбиток у нас получився. Аналогічно робимо, у вас не влазить, бачите, великий трошки. І потім наносимо уже на сумку. Чудово.
О, у вас вийшло. А у мене?
І у вас вийшло.
І в мене вийшло.
Далі продовжуємо з тими штампами, які ми запланували використовувати.
Ну що ж, ми свої шопери вже зробили, настав ваш час робити свої, але я також хочу зауважити, що це не просто картинки, що це символи, і в них можна зашифрувати будь-який сенс.